Всім привіт, друзі! Давайте переглянемо гру, де ми просто розвалили з підписником. Ми просто їздили по карті і не помічали все на своєму шляху. Я навіть не помітив, як ми зробили цих двадцять шість кілів. Прожми лайк, якщо теж хочеш мати такі легкі ігри. Приємного перегляду. Хоча з бластерів я перестав стріляти, беру цей автомат. Ой, а це що таке? А, стоп, ми в паті граємо, боже, я завтикав. Оце був тільки що фейспалм у мене. Я просто думаю, хто це ззаді мене стоїть і не стріляє мене, не вбиває. Я взагалі забув, що ми в паті граємо. Ох і клоун я. Угу, дякую. Ага, його не, він забагований на, на поїзді, він не працює. <laughs> Так. А ну-ка, полуавтоматичним попробую пограти цю катку. В, в паті може буде, в принципі, якщо будемо постріляти по одному типу, то буде легше. Давай сюди до джипа візьмемо. Так, джип є, але можемо подивитися, що тут. Це якісь боти, мабуть, місяці. Го в машину. Так, давай меч, меча десь пошукаємо. Тіпи. Не, не боти, наче. І тут ось один біг ще. Довго цей автоматичний, звичайно, стріляє. Ботик лізе. Ножки. Бот якийсь лізе черговий. Де його коріш? О, мечі. Ось тіпи ще біжать. Точніше, не тіпи, а боти. Ей, автомат.
Поїхали там, десь тіпи стріляли. Якісь боти чергові. Може і не боти. Ще десь, он тіп лутається. Тіпи. Ей! Як він мене підкинув? Блін, треба було добити машину. О, їде далі. Ну, їдь сюди. Ой, бронесферу стріляю, клас. Так, пішли десь візьмемо автомобіль. Зараз, ой, вип'ю бочку. Як ми його відпустили? Так, а де тут стріляє хто? Звідки? Я не розумію. Ой-ой-ой. Я не бачу. Куди? Куди? Поїхали, ладно, поїхали. Я не бачив, звідки він стріляв. О, ось він далі цей... Ага, бачу. А, і ось тип сидить. Чого я не попадаю? Впав у воду один. Де вони? Надавав трохи нормально.
Та й плаває. Мінус тачка. п'ятдесят двадцять п'ять. сімдесят п'ять. Треба назад повернути, що це не, не примінилося налаштування, щоб сумувало все-таки. Не бачу. Ззаді, ззаді ніжки. Ага, ось десь їде. Як я не попав в лобаш ні разу. Давай його зарашим, давай його зарашим. У нього дуже він low H P, білі H P. Ой-ой-ой. Де він? В машині. Поклав. Відновлює. Монетки, це монетки, обережно. Ой, ззаді стріляють, ззаді стріляють. Дай, дай, сяду, сяду, сяду. Ммм, не встигли. Летить його коріш десь. Поклав. Хтось стріляє десь дуже сильно по нам. Давай в зону, в зону давай. А ось тип біжить прямо. За каменем тут. Мінус. Ще ззаді мене, ззаді мене. Згори хтось стріляє. Справа десь. Десь звідси. Да-да. Он тип. А, так це різні команди? Відновлює, відновлює, відновлює. Де він?
Easy корона вийшла. Просто якісь скільки кілів. Це просто. А, я ще й взлетів.